Це є сорт All Star, який займає, це є основний сорт посадки в цьому саду. Він займає практично половину площ. І якраз на цьому дереві я покажу, як повинно бути літнє формування персика. Тому що тут є зараз, ми бачимо, що дуже гарно видно персики, які стоять на сонці, і отут ті, які знаходяться в тіні. Значить, для того, щоб вони набрали колір, значить, потрібно зробити відповідне формування, забрати лишні гілки. Що забирається в персика? Забираються всі гілки, які йдуть догори, які затінюють оту центральну частину крони. В даному випадку, в першу чергу видаляються отакі потужні великі гілки. Можна на кільце, можна лишати пеньочок з двома бруньками. На слідуючий рік тут би було ще декілька плодів. То саме, ті всі гілки, що йдуть догори, ми їх видаляємо. Тут ми маємо знову ж таки 3-4 гілки, це є забагато, лишаємо тільки дві. Тут вони ще більш-менш ляжуть, ця йде догори, ми її видаляємо. І ось тепер сонце повністю освітлює ось цю частину крони. І тут йде нормальний розвиток, закладка квіткової бруньки по всьому цьому. Тепер далі, знову ж таки, тут що ми бачимо? Йде затінення центральної частини. Ось ця гілка, от ця гілка, вроді би дуже гарна є, з добре розвинутими листками, але вона тут є не потрібна, тому що вона росте всередину, вона росте вгору. Ми її викидаємо і ми пускаємо світло до персика, який знаходиться всередині крони. Тому що ці вже починають набирати колір, ці кольору поки що не набирають. Якщо їх не освітити, не буде сонячного світла, вони відповідно і кольору наберуть. Вже тепер так, зараз сонце в нас стоїть з півдня, коли починає заходити, воно добре освітить оцю частину крони, і в кінцевому результаті вони буквально через 2-3 дні ми будемо бачити, як вони почнуть набирати колір. Тому що ночі в нас холодні, день в нас дуже теплий є. Що ми тут бачимо? Знову ж таки, ось є знову персики, які практично зелені. Ту гілку, так як я вам говорив, потрібно було би її видаляти. Але для того, щоб той персик набрав маси, потрібно хоча б 15-20 листків. Якщо я цю гілку видалю, цей персик він не набере маси. Тому ця гілка лишається. А ось ті гілки, які пішли доверху, ми їх забираємо. І ось ми тут маємо знову персик, які вони почнуть набирати колір. Тобто в даному випадку ці листки працюють, гілки працюють на ті персики, отримали вони більше світла і вони стають повністю червоними. Тобто, що ми собою знаємо? Ну, в даному випадку ми тут бачимо дуже гарну картинка. Насправді вона така не повинна бути. Повинно йти проріджування, і на цій гілці повинно було би лишитися тільки 3 плоди. Не 6 чи 7, а тільки 3. Тоді вони би були всі вирівняні. Ну, вони і так будуть мати десь близько 200 грамів. Так вони би були всі вирівняні, вони би мали приблизно 200-250 грамів кулясті повністю забарвлення. На персику, от вроді би один плід, і чомусь він дрібний. Навколо всі по одному набагато крупніші, а цей плід дрібний є. Але коли подивитися на гілку, яка живить ось цей плід, тут є рівно 10 листків. 10 листків, які мають 5-7 см довжини. Значить, цих 10 листків вони не дадуть ради виживити ось цей плід, і він такий практично залишиться. Можливо, ще там грамів 10-15 він набере. Всі навколо плоди, вони набагато крупніші. І, відповідно, що ми бачимо, що, наприклад, ось цей плід, тут є як мінімум 25-30 листків. Той саме і тут є. Той самий варіант і тут. Тут так само, вроді би є 4 плоди, але подивіться, скільки листків його працюють на ці плоди. Тому, особливо в садах присадибних, тому що в промислових садах таких помилок не роблять. В присадибних садах для того, щоб персик набрав колір, роблять ось таке. Обривають листки навколо персика. Ось таке роблять в цьому. Да, він буде кольоровий, він набере колір, він набере червоне забарвлення, але він стане, ну, набере цукру, тому що листок, який повинен був працювати, ми його просто видалили. Таке саме буває, як, от, наприклад, тут, щоб отримати червоний плід, роблять зріз зразу за персиком. Це тільки в присадибних садах. Я бачив такі обрізки. Значить так, плід стає червоний, але він стає несмачний, тому що ті листки, вони повинні працювати, забезпечувати цукром ось цей плід. Коли їх відрізати, крім червоного кольору, більше нічого не буде.